У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє! І дивиться на його, і молиться на його Богу, і йде на вулицю гулять. Найгордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма.
По діброві вітер віє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тебе тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хату, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий і тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де тільки всралося чи стало, уже волає от того, тут все ісконне і його. Та хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат? Живи у рідному краю, котись Московію свою. І раз причина тут така, дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад, щоб не морочив голови і летів до самої Москви.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Велике слово, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви насправді поклонились. І хвалитесь, і як хвалились, і знову шкуру дерете. З братів незрящих гречкосіїв і сонця правди дозрівать, в німецькі землі, не чужії, претесь знову, якби взять, і всю мізерію собою, дідами крадене добро, тоді остав бись сиротою, святими горами Дніпро.
Благословенна я в жонах, святая праведная мати, святого Сина на землі. Не дай в неволі пропадати, летучі літа марно тратить. Скорбящих радосте, пошли, пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим, і оживи, і просвіти. І розкажу я людям горе, як тая мати ріки, море, сльози кровавої лила, так як і ти, і прийняла в живую душу світ незримий, твоєго розп'ятого сина, ти матер Бога на землі.
Ти сльози матері до краю, до каплі вилила. Ридаю, молю ридаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пламеном взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово Божеє, кадило, кадило істини. Амінь.
Зор моя вечірня, зійди над горою. Поговоримо з тобою, поговоримо з тобою, поговоримо з тобою гарнесенько, гарнесенько в неволі, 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 неволі. А під горою гай зеленесенький, під горою гай зеленесенький, неначе справжній рай. Зоре моя вечірня, зоре, зоре, зоре моя.